Клієнт приходить до вас і ділиться собою. Я помічаю, що часто конфліктую зі своїми колегами. Я хочу зрозуміти, що саме я можу змінити у своїй поведінці, щоб покращити спілкування. Людина помічає певну історію, яка її не влаштовує. Мене конфлікти з моїми колегами якимось чином все ж таки бентежать. Я хочу сам змінитися, я хочу змінити свої дії, я хочу змінити свою поведінку. Я розумію, що я так чи інакше на це впливаю. Мене, можливо, щось дратує, щось відбувається зі мною. Це мої реакції, мої поведінкові паттерни, і я хочу з ними розібратися. Тобто, це, звичайно, говорить про мисленнєвий процес. Людина не говорить «скажи мені, що робити, порадь мені, дай мені інструкцію, як я маю себе поводити зі своїми колегами». Тобто людина готова до пошуку. І це говорить про те, що це партнерство. Ну і, звичайно, це про розкриття особистісного, тому що людина хоче щось змінити в собі. Певну свою поведінку, певні свої реакції тощо. Отже, цей запит є коучинговим.